Доброго ранку, шановні друзі. Вас вітає телеканал Лтава. Це ранок на Лтаві. Відповідно, у нас ми зустрічаємо в нашій студії чергову гостю. Сьогодні нагадуємо 1 вересня.
Вересня, День знань.
Да. Так, і щоб всі знали, да? Щоб всі знали, відповідно.
І до нас приходять чудові та неординарні гості. Так.
Да, і дівчина, яка зараз побачите її на своїх екранах, шановні друзі, відповідно, вона ще навчається, тому, власне, актуально, да? От 1 вересня, да, відповідно, і навчання, скажімо так. Анастасія Антропова, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Давай перерахуємо, да.
Нагадаємо, що Анастасія, так, кандидат в майстри спорту з художньої гімнастики, з черлідінгу, учасниця безлічі конкурсів краси.
Раз, два, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Так. І просто гарна дівчина.
Да, і просто красива дівчина, ось так, да. І відповідно, шановні друзі, бачите на нашому традиційному столику, де ми хотіли поставити каву. Да.
Угу.
Кава не влізла.
Не вистачило місця, так.
<laughs> Да.
Тільки хотіла сказати.
Кава не влізла, тому що у нас тут, відповідно, є корони, є, відповідно, дуже багато стрічок із написами, як я говорю.
Угу.
Да. До них є там ще сертифікати, відповідно, да, які засвідчують, що це не просто стрічка, скажімо так, да? А це дійсно ознака того, що ви не просто приймали участь, брали участь, да, а ще й вигравали, скажімо так, у тих чи інших конкурсах. Тож про все вище перераховане ми зараз і поговоримо разом із вами.
Так, перше питання. Як розпочалась взагалі ваша, твоя, Настя, модельна кар'єра? З чого почалось захоплення таке?
Да, це по-перше. Да, що перше почалося, гімнастика чи модельна кар'єра?
Первая началась гимнастика.
Угу.
Еще с 4 лет я знаю, что такое сцена, я знаю, что такое спорт.
Нічого собі.
Это было очень тяжело, потому что было такое время, когда я совмещала школу, гимнастику, еще танцы.
А які саме танці?
Народные эстрадные танцы, коллектив «Миллениум».
Це страшне. Коли ти відпочивала?
<laughs> Ну, было такое, что...
Що ти спала, да?
<laughs> Да, и такое было.
<laughs>
<laughs> Было такое, что я шла в школу, после школы шла на гимнастику, а после гимнастики сразу на танцы, после танцев шла учить уроки, а после уроков засыпала одетая <laughs> прямо на диване, иногда на стуле.
Нічого собі.
<laughs>
Це тобі якось, ну, знадобилось в житті все-таки?
Да, все-таки, да, КМС по художній гімнастиці, КМС по черлідингу, зараз про черлідинг поговоримо. Да, як це взагалі тобі? Ну, це просто для загального розвитку ти собі обрала саме такий вид спорту?
Нет, конечно, помогло оно в жизни хорошо, потому что все эти конкурсы, они не проходят без конкурса талантов, это во-первых. Во-вторых, оно дало осанку, дало здоровье, выдержку и возможность подолгу не спать. <laughs> Это тоже дало свое. Поэтому спорт это, ну, оно дает свое.
Ну, зрозуміло, да. І щодо черлідінгу, от зараз, да, у нас зараз, от я так відчуваю віртуальне запитання телеглядачів, да? Чарлідінг.
Що це таке? Дійсно, ми говорили перед нашим інтерв'ю, те, що більше поширений цей вид спорту вважається, так?
Да, ну,
Він поширений більш
це спорт взагалі, ні, як на мене, да, нагадаємо, шановні друзі, якщо ви згадаєте багато американських фільмів, там, не знаю, там американський футбол, там ще якісь види спорту, де дівчатка, да, махають такими помпонами, да, це так
можна побачити, так.
Да.
на камеру.
Щось середнє між танцями та спортом, мені здається.
Да. Так все-таки, це вид спорту чи що це?
Это вид спорта, причем очень конкурентный вид спорта. Когда мы приезжаем на соревнования, там девушки ведут себя как конкурентки.
Агресивно, да?
Действительно, нигде, ни в одном виде спорта такого еще не было со мной. Вот. Ну, тяжелый вид спорта, потому что разные есть трюки.
А, я думав, різні помпони за вагою. Там.
Это, кстати, тоже важно.
<laughs> Да?
Разные формы, разные, ну, по весу.
Нічого собі.
Есть большие, есть маленькие. То есть это тоже такой фактор, который важный. <laughs>
Ну, а що там головне в черлідінгу? Тобто, там, не знаю, танці там, чи що? Що найголовніше? В чому фішка цього виду спорту?
Ну, главная подготовка, мне кажется, перед черлидингом девушка должна еще заниматься спортом каким-то или танцами предварительно, потому что должна быть растяжка, должна быть выдержка, потому что эти танцы идут около там, ну, 3-5 минут и в таком быстром прыгучем темпе, поэтому это еще нужно выдержать.
А навіщо ці помпони? А не можна було просто так, не знаю, там.
Для краси, Андрій, ти не розумієш.
Ні, серйозно я.
Да, это для красоты.
Ні, я просто думав, може там якась є особлива місія у цих помпонів, щось не там.
Ну нет, на самом деле это так же, как в гимнастике есть предметы, шесть предметов.
А, Лен.
Вот также это фишка черлидинга.
Угу. Цікаво, а як взагалі часто відбуваються змагання по черлідінгу? Як є чемпіонати якісь, да?
Ну, конечно, в учебный период часто у нас выступления на всяческих концертах, на всяких мероприятиях. Также у нас соревнования часто проходят. Мы ездили на чемпионаты Украины, занимали, в принципе, не последние места. <laughs> Так что наша Полтава.
Знаєш, із 20 команд ми зайняли не останнє місце, а 19.
Нет, и не 19-е, но в четверке лучших точно были на чемпионате Украины.
Та я жартую, що. Угу.
Ну, конечно, нам еще далеко до сборной Украины, но мы стараемся.
Збірна є по черлідінгу?
Да, есть.
А ви кажете, ми погано живемо. Катя.
Чудово.
Да, ми звичайно, ти уяви собі, є збірна по черлідінгу. Да. <clears throat> А ти тут про мінімальну зарплату там розказуєш сьогодні, там підвищення тарифи на електроенергію. У нас збірна по черлідінгу, да.
Про що ми говоримо?
У нас збірна по черлідінгу є. От що найголовніше. Настя, ти скажи, будь ласка, ти навчаєшся в технічному університеті, а який факультет?
Гуманітарний факультет, спеціальність здоров'я людини. Я будущий реабилитолог,
Угу. Тобто все в тебе, я так розумію, так іде по плану. Гімнастика, тобто спорт, черлідінг, тут реабілітація, відповідно. Тоді в мене запитання. Оце навіщо тобі? Навіщо ці всі побрякушки?
Дійсно, це як хобі, чи ти плануєш це зробити своєю професією в майбутньому?
Да.
Ну, на самом деле, с самого детства я очень не хотела быть моделью, и когда меня вдруг называли моделью, я очень обижалась.
Ну і за зросту, мабуть, таки швидше за все, да?
<laughs> Нет, нет, не из-за роста, а, ну вот не знаю, как-то люди во мне <laughs> видели модель, а я в себе нет. Мне казалось, что девушки-модели, они глупые, там, но на самом деле это стереотип. Это неправда, потому что есть модели, ну, намного, намного умнее рядовых девушек.
Угу. Є різні моделі. Ага, ось так.
<laughs>
От, тобто ти рядова дівчина. Все, вийди з класу.
Нет.
<laughs>
Чому це? Можливо, ти про мене чогось не знаєш, можливо.
Жартую. Да, та я знаю, що я про тебе не знаю. А ти не знаєш, що я про тебе знаю. Все.
Угу.
Да, давай, проїхали, як то кажуть. Да? Настя, скажіть, будь ласка, скільки вже конкурсів краси в тебе є, не знаю, як це, в багажі, да, в запасі, скажімо так, уже ти пройшла?
Уже тяжело на самом деле посчитать, потому что их было, я думаю, больше 10. Ну, даже тяжело по лентам посчитать, потому что на некоторых конкурсах дают ленты, на некоторых конкурсах не дают, на некоторых по три ленты вот, зарабатываю. Но вот вы можете все видеть результаты.
Да. Ну, бачимо, одна, дві, три. Я так розумію, на якому конкурсі були гроші, відповідно, да? Там ленти дають. А там, де ні, <laughs> там дають, відповідно. А там дивіться, а найдорожчі конкурси, там дають ще корони.
Угу. Угу.
Да, и, кстати, дизайнерские короны.
Да, відповідно. А, да, давайте про корони, про корони.
Ну, вот эта корона, это мой последний конкурс.
Що це за корона?
Я ездила в Киев. На самом деле я, так сказать, пошла на амбразуру. Я за день до конкурса написала организаторам, <laughs> что могу ли я приехать к ним на конкурс.
ВКонтакті.
Да, ВКонтакте.
<laughs> Я щось так не знаю, мені так здалося.
<laughs> Вот, и они сказали, ну если до завтра, до 4, нет, до часу дня ты приедешь на примерку, на репетицию, то приезжай. Я собралась, всю ночь не спала, потому что я переживала, потому что сама еще не ездила в Киев, ну вот именно что сама. Собралась, поехала, не сказала маме, <laughs> прости, мама, <laughs> но поехала.
Це страшне, я собі уявляю, як мама себе відчувала там. Ай-яй-яй, дійсно.
<laughs> Поехала на конкурс и не пожалела. Я ехала, в принципе, это не за самой победой, а вот чтобы как-то закрепиться, познакомиться с людьми, с организаторами, чтобы дальше приглашали на проекты, на конкурсы. Ну, в принципе, было приятным удивлением, что я получила корону, что меня отметили организаторы и сказали, что полтавская девушка была вот лучше. <laughs>
А взагалі там з яких міст були учасниці? Чи там всі киянки були? Як?
В основном девушки из Киева были, но была девушка, по-моему, из Кривого Рога, была еще из какого-то города, уже не помню, но были вот две девушки тоже приезжие.
Угу. Угу.
<laughs>
Угу. Нічого собі. Ну, все, дивіться, це я зараз звертаюся до, власне, дівчат, які також хочуть, не знаю, там, змінити щось у своєму житті. Дивіться, все надзвичайно просто. Да? Дізналися про конкурс, написали, все.
Заявили про себе.
Да. Поїхали, все. І бачите, корона, все нормально.
Так, Настя, мені цікаво, з яких взагалі конкурсів складалось змагання? Що там було?
Да.
Но на самом деле
А вони взагалі традиційні, можливо, да? На всіх конкурсах одні й ті самі оці конкурсні епізоди?
Нет, нет, не одинаковые. И вот есть сложные конкурсы. Вот я принимала участие в конкурсе «Мисс Совершенство». Там было сложно, но очень интересно. Это полтавский конкурс. Мне очень понравилось, потому что там можно было проявить себя, свою.
А яким чином?
Там были различные конкурсы на танец, то есть, ну, и как совместные, так отдельные.
Угу.
Также мы рассказывали о себе, ну, кто в стихотворной форме сам, кто, ну, так просто рассказывал.
Ну да.
Но на самом деле этот конкурс самое больше проявлял индивидуальность нашу, потому что все таланты показали. Вот, этот конкурс длился 5 часов, это.
Нічого собі.
<laughs>
Я б не витримав, чесно кажу. Це ще на підборах стояти. Це зачіска, це макіяж, це ще щось треба думати. Угу. Ні, ну це дійсно.
Ось так непросто нам, дівчатам, живеться.
Так це одна справа, я кажу, що не просто дівчата. Ще я ж кажу, на ці конкурси це взагалі, ну не знаю, це потрібна якась витримка така. А як взагалі налаштовуєшся на ці всі конкурси? Є там, не знаю, ти так казала, перед тим там конкурсом не спала ніч там взагалі. А як, ну, є якісь, можливо, там налаштування, не знаю, там, щось їси, чи взагалі там, наприклад, не їси, не знаю, там, чим п'єш якісь коктейлі.
Ну, на самом деле, по-разному, в каждом конкурсе по-разному я себя настраиваю, но самое главное, что когда я выхожу на сцену, я вот забываю, что было до этого, ну, как будто заново перерождаешься. Ты выходишь на сцену, ты забываешь обо всем, все, осанка, <laughs> взгляд, улыбка, самое главное. Ну, есть свои, конечно, секреты, но они останутся со мной. <laughs>
Все, не будемо розкривати секрети. Настя, скажи, будь ласка, все-таки мріяла стати спортсменкою в дитинстві? Ну, якщо з 4 років гімнастикою займаєшся, чи ні? Чи була якась інша мрія в дитинстві?
Но на самом деле, когда меня привели в спорт, я плакала и не хотела заниматься спортом, но родители были настойчивы, потому что, ну, так были проблемы с осанкой, и нужно было это исправлять, поэтому повели меня на художественную гимнастику, вот, и, ну, в принципе, дало свои <laughs> результаты.
Ну, результати, відповідно, да. Тобто, Крім гімнастики, більше не було такого, да, що там хочу стати юристом, не знаю, там, чи космонавтом. Ні?
Ну, нет. На самом деле, вот, наверное, как и вся молодежь, я до конца не понимала, кем я хочу быть. Вот просто шла на всякие конкурсы, на всякие соревнования ездила, ну, даже с собственного желания, потому что это весь азарт, интерес, и он дал продвижение какое-то.
Ну, ясно.
И спасибо спорту, что вот закалил так, и мне хотелось дальше двигаться, потому что, мне кажется, если бы не занималась спортом, ну, сидела бы на месте <laughs>
Сидел б дома перед комп'ютером.
и кушала пирожки.
Так, до речі, про пиріжки, так.
<laughs> Да, про пиріжки. Да, а ну, Кать, про пиріжки.
Блок наших запитань.
Да, каверзних.
Наступне запитання так. Коли хочеться чогось смачненького, зазвичай ти купуєш що?
Сырок. <laughs>
Сирок. <laughs> Плавлений сирок, да, плавлений сирок.
Як мило. Плавлений?
Чи звичайний?
Нет, глазурованный.
Глазурований? А це шкідливо, Настя.
Ну, я знаю, но когда хочется вкусненького, то ты не думаешь об этом.
Це дуже шкідливо. Ай-яй-яй, спортсменка, і так таке кажеш. Ну ладно, головне чесно. Да, давай ще, да.
І ще таке питання. Краще за все твій настрій що піднімає?
Музыка, хорошая музыка, веселая. Даже когда плохое настроение, я всегда включаю хорошую музыку и как будто бы переключаюсь, и настроение хорошее становится. Ну, вот.
А є якісь улюблені, там, не знаю, виконавці, там, групи, там, чи в такому плані?
<laughs>
Чи взагалі немає якихось вподобань?
На самом деле определенного нет.
Угу.
Вот под настроение. То могу даже иногда рок слушать такой <laughs> жесткий,
Угу. То Вірку Сердючку, да?
Під настрій, так.
а иногда вот попсовые песни.
<laughs>
Ну, как-то по-разному. Поэтому любимого исполнителя нет.
Угу. Так.
А коли звучить твоя улюблена пісня, що ти робиш?
Танцую. <laughs>
Ну, тут без сумнівів, так.
Все, хто співає, хто танцює, да, відповідно, да. Так, який найкращий спосіб <clears throat> для тебе провести вихідний день? Скажи, будь ласка.
На самом деле провести в режиме нон-стоп. Ну, то есть у меня выходные дни проходят так: показы, работа, все одно на одном, бегу туда-туда. <laughs> И для меня это на самом деле лучшие выходные, потому что есть потом о чем вспомнить.
Угу. Нічого собі. Ну, добре. Я подумаю над цим. Просто я як це екстраполюю, знову ж таки, да, до себе.
Угу.
Я б краще повалявся, <clears throat> поспав би, наприклад.
На дивані.
Ну, ладно. Да, на дивані, наприклад. Ну, не на підлозі, розумієш, да? Це після п'ятниці вечора можна там повалятися. Да. Настя, скажи, будь ласка, є таке щось, скажімо так, або хтось, за ким ти найбільше любиш спостерігати?
Ой.
Або щось, не знаю, там, за сходом сонця хтось любить спостерігати, там, не знаю, що за чимось.
Як горить вогонь, як працюють люди.
Да, як працюють інші, відповідно.
Как работают люди, <laughs> это весьма интересно.
Да.
Нет, но на самом деле люблю дождливую погоду, но сидеть дома, <laughs> как, наверное, и все девушки, наблюдать за дождем, слушать его звук.
Чекати принца. Да? На білому чи іншому якомусь коні. Головне, щоб восьмициліндровий.
<laughs> Настя, ще таке питання.
Да.
Що тебе найбільше здивувало в житті? Зможеш пригадати?
Да. Да. Можливо, от це останнім часом, чи, можливо, колись давно ще в дитинстві. Щось таке, що ти пам'ятаєш завжди. Якесь найбільш таке здивування. Вау! Отак.
Нужно вспомнить. <laughs> Ну, не знаю, меня удивляет человеческая доброта иногда. Вот знаете, когда не ожидаешь от людей чего-то доброго, а люди себя проявляют, ну, добро показывают свое и помогают как-то, меня это удивляет, потому что в нашем мире, да.
Ну, зараз, да, зараз мало таких людей, які от, я завжди теж до колег підходжу, кажу, дай $100. Вони кажуть, ну немає. Кажу, ну, от яка людина погана. Кажу, дай $100, шкода. Не, ну, добрих людей немає.
Последняя ситуация.
Он Льоша там оператор, я йому казав, він сидить там.
Добра людина.
<laughs> Да, добре. Єдина добра людина, да.
Вот последняя ситуация, как доброту были удивлены люди, что работала, и девушка, ну, забыла у меня телефон на работе, и я нашла, ну, по фотографиям вычислила, кто она, и нашла ее офис, отдала. Они были, ну, весьма там в офисе удивлены, а потом на следующий день ходили, <laughs> благодарили, говорили, ну, таких людей не осталось, пойдем свечку поставим.
Та ні, ну серйозно, реально, ну уяви собі, да, смартфон, там хтось тобі приносить, да, це ви смартфон. Я? Смартфон? Та, да, я, давайте сюди.
І такі люди є, і це дійсно не може не радувати.
Да, ще таке запитання у нас до тебе. Можливо, ти згадаєш якась найцінніша порада, яку ти отримала у своєму житті. Можливо, від батьків, можливо, там від наставників, не знаю, там, чи є якась така, що ти вдячна досі, да, що тобі дали саме таку пораду.
Конечно, есть, это сказала моя мама, она сказала: Настя, никогда не стоит ничего бояться, потому что все мы люди, все мы, ну, в принципе, одинаковые, ну, разные за характерами, но все-таки, если мы будем бояться, то в этом мире ничего не добьемся. Поэтому часто я себе говорю о том, что вот ты не должна этого бояться, ты должна переступить через себя и идти дальше. И я за это весьма благодарна моей маме. Вот, и до сих пор использую этот совет.
Ну що ж, і правильно, мені здається, хороша дуже порада. Величезний привіт мамі. Да.
Отак от, да, можна помахати ручкою, да. Ну що ж, власне, резюмуючи, скажімо так, цю всю розмову, скажімо, да, надзвичайно цікаво, да, знову і знову знайомитися з полтавцями, які досягають успіху. Власне, ми це пропонуємо всім телеглядачам, долучайтеся, як кажуть, до нашої такої успішної спільноти, тому що рецепти успіху, вони є різні для кожного, да, але у всіх, мені здається, є якась одна червоною ниткою проходить, да, дійсно, от така от порада, наприклад, як нічого не бояться, наприклад, да, да, от і все.
Бути впевненим у собі, у своїх силах.
Відповідно, це робить наша гостя Анастасія Антропова, модель КМС по художній гімнастиці, по черлідінгу. І, можливо, ми ще почуємо ще якісь досягнення, да, будуть, відповідно, да, і потім знову зустрінемося.
Так, і ми бажаємо тобі успіху у твоїх починаннях, у твоїх усіх досягненнях. Нехай розвивайся ще більше.
Да, і не знаю, там, будеш ти там продовжувати модельну кар'єру чи не будеш, да, але я знову ж таки повертаюсь до реабілітолога, мені здається, це дійсно хороша професія.
Спасибо.
Да. І допомагати людям це надзвичайно. Це я дуже полюбляю, я дуже поважаю лікарів. От саме, да, в принципі, та реабілітолог – це та людина, яка ставить на ноги. Ось, да. Тому, в принципі, то, як то кажуть, обирати тобі, да, ти сама вже там вирішила в будь-якому разі. Якщо будеш реабілітологом, да, то я обов'язково звернуся. Ну, все, це так, між іншим. Просто, да. Дякую тобі, Анастасія.
И вам спасибо большое.